Мега-мега величезна посилка іде і на Україну, і на Польщу. Тут на дві сім'ї. Чоловічий оберіг від 77 бід. Буде охоронять, оберігать від зла, неприємності, негатива, смерті. І жіночі два оберіжка для гарних моїх дівчаток. Так, це для Миколи чоловічий, це для Ірини і так, Олени. Спутать оберіги не можна. Вони всі підписані, заговорені на дату народження, на особисте ім'я і біополе. Далі оберіги молодості для Ірини, для Олени. Щоб ці дівчата були завжди гарні, завжди молоді, з потужною жіночою енергетикою. Бо я Дюся для цього все постаралась. Так, чарівні фартові оберіги і для Миколи, і для Олени. Вони всі підписані. Кожен, кожен, кожен оберіг підписаний. Так, зараз дивимося. Ірина. Так, дивлюсь через так, Микола і Олена. Ось там, де сила, де фарт, де успіх. Буде завжди в усьому вести. В них ще дати народження такі суперові. Так, далі червоний оберіг кохання для Ірини. Для Ірини. Так, дивимося. Так, для Ірини, бо кожен підписаний оберіг. Так, дивимося. Так, Ірина, червоний оберіг кохання, щоб вона була в парі. Ну він не тільки від самотності, від зглазу, від порчі, від негатива. Червоний оберіг кохання, а ще від зглазу, від зурочень. Так, коричневі робочі оберіги. Ось такі, як у мене, їх не треба стягувати, розтягувати ручку отак сюди вложив і перекатав. Так, це дивимося, для кого я заговорю, для Олени. Так, і це більше для Миколи. Ось де магічні знаки, це знаки Діда Нестора. Етикетку також можете зберігати, ну, в себе, може, в гаманцю, в барсетки. Багато хто мої етикетки зберігають, бо тут підсилювальні обряди. Далі гармонізація. Так, не будемо показувати імена. <laughs> Грошові оберіги на 7 обрядів. Ось чоловічий, він більший на Миколу, і жіночий ось такими іконками, він менший. Ось Олена. Я дуже старалася над кожним оберігом. Значить, дивіться, 3 дня я заговарюю, я не можу в той день відправити, коли ви хочете. От слідуюча, зараз відправки будуть до 7 березня. Слідуюча відправка буде з 27 березня по 5 квітня. І вже дуже-дуже багато. Я щось все записую, всі ваші Імена, адреси, дати народжень, щоб краще служив вам оберіг, потрібно обов'язково дату народження. В даті народження для мене криються всі секрети. Я тоді можу прив'язати, ось бачите, усилить той чи інший обряд, усилить, посилить. І ще я вам що хочу сказати, що не обов'язково всі оберіги носить. Виберіть, який вам зручно оберіг на руку, ну, одягайте і носіть. Можете, якщо грошові оберіги, допустимо, лівша, то лівою рукою рахуйте гроші, на ліву руку треба одягати. Якщо червоний оберіг, на ліву руку, бо ліва сторона відповідає за любовні всі ваші похождення і любовні чакри. 77 біт ось носить можна на лівій руці. Фартовий оберіг не обов'язково носить. Це такий таємний оберіг, його потрібно зберігати там, де ви коштовні речі свої знаходите. Наприклад, навіть якісь зберігання ваші, золоті речі, або як де документи там, на квартиру, на автомобіль, і там їх зберігати. Це удачливий фартовий оберіг непростий. Це оберіг, який заговарюється на біополе людини, ставиться три фартових обряда. І якщо рветься оберіг, наприклад, порветься, тут навіть на куски порветься, все одно зложіть, він буде вас оберігати. Втрачає силу мій оберіг тоді, якщо ви його загубите. А так, я дуже стараюсь, я дуже виснажуюся, як їх заговарюю. І я не можу пачками їх відправляти і не можу пачками і приймати замовлення. Я скільки можу, скільки і я беру замовлення, бо це енергетично тяжко заговарювати оберіги. Я дуже стараюсь для вас.